Сьогодні хочу з вами поговорити про оподаткування в таксі. Маю на увазі тих водіїв, які працюють по так званим агрегаторам, ви їх всі знаєте, не буду конкретно називати. Так от, яка головна моя думка цього <laughs> відео? Зараз коротко, а потім поясню. Юридично перевезення пасажира <laughs> цими агрегаторами трактується як фрахтування, як надання частини міста в твоєму авто на певний срок, на певні цілі, і ти маєш на, на протязі цього сроку керувати цим автомобілем. Законом України є передбачено е, ліцензування, ліцензування пасажирських перевезень. Але ці додатки, всі агрегатори, вони, якби користуючись, напевне, прогалинами в нашому законодавстві, показують це не як перевезення, а як фрахтування, чартер, як судна фрахтують, так і виходить з автомобілями. Тому юридично ми не перевізники, ми фрахтувальники, всі водії таксі. Далі, що теж дуже цікаво, при переказі коштів від сервісів до фізичної особи водія нехтується таке поняття, як податковий агент, яке визначено Податковим кодексом України. Будь-яка юридична особа, яка виплачує доход, гроші фізичній особі, виступає податковим агентом. Є стаття сто сімдесят кодексу, Податкового кодексу, де все це пояснюється по кожному виду діяльності. Щоб ви розуміли, що це таке, якщо ви користуєтесь, наприклад, картою Монобанка, там є такі, така можливість категорії кешбеку. Якщо ви обираєте там кешбек, у вас накопичується кешбек на окремому рахунку, ви бачите, там мінімум треба накопичити сто гривень, щоб його перевести на свою карту. От якщо ви накопичили кешбек на сто гривень, а потім е, хочете його зарахувати на свою карту, ці сто гривень, скільки перераховує вам Монобанк? вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. За він е, в цьому разі Монобанк стягує з вас вісімнадцять відсотків е, податок з доходу і півтора відсотка воєнний збір.
В цьому разі е, банк виступає податковим агентом, який стягує з вас податок на прибуток на користь держави. Він за це відповідальний, за стягнення з вас податку, оскільки він юридична особа, він вам виплачує дохід. Так само ми в банку, коли ми на, е, мали по договору підряду людей, які займалися вибиванням долгів з наших е, якби, боржників, ми їм теж нараховували там десять відсотків від е, суми вибитого їм, оплаченого боржниками, які передавали ми підряднику, і з цієї суми, що ми оплачували по договору підряду, підряднику, банк нараховував податок на прибуток, тоді воєнного збору не було. Юридична особа несе відповідальність за нарахування податку на прибуток з тих сум, яких вона виплачує. Але яким чином перераховують кошти наші агрегатори? Вони перераховують це через систему Payoneer як переказ. В цих переказах ніде не фігурує назва юридичної особи. Це те саме, ну, щоб ви розуміли, як Western Union. Вам, пере, вам приходить перевод від Western Union. Payoneer, Payoneer, до речі, користуються всі фрілансери, які працюють там на біржі Fiverr, на Upwork, на інших площадках, там моделі OnlyFans, там всі. Тому <laughs> в цьому випадку якби таксисти не є виключенням із цієї величезної когорти е, <laughs> наших громадян, які не платять прямих налогів. Я підкреслюю, прямих, от, е, прямих е, податків з своїх доходів. От, е, тому такі справи. Я не кажу, що це... Я, я, давайте не, ну, якби, є така, є така реальність, грубо говоря. Зараз держава намагається якось сюди е, вже якби вставити свою руку. Вже проходила е, інформація про те, що всі е, перекази по картам будуть передаватися до податкової. Якщо, я думаю, і зараз, е, якщо там великі суми проходять по картам, частину карт блокують і потрібно пояснювати в податковій, що це за доходи. Ну, це все так. Ну, це все несистемні вирішення питання. Несистемні. Я думаю, держава розуміє, коли блоконуть усі ці операції, все нахрен стане. Тому, ну, в сфері таксі якби є передбачена ліцензія, передбачене там ФОПи. Ну, але це така схема не дуже, не дуже, якби, зручна для такої кількості водіїв. Я гадаю, що там якась має бути схема, ну, більш спрощена. Але сам факт того, водії при цьому всьому платять непрямі налоги, податки. Дивіться, кожен день, коли водій заправляє газ, він сплачує акциз. Наразі акциз на газ е, становить п'ятдесят два євро з тисячі літрів. Чому цей тариф євро, незрозуміло, коли в нас є гривня, національна валюта, але він євро. Планується підняти майже вдвічі до ста двадцяти восьми і, можливо, скоро подорожає е, з цьому приводу газ. Але от п'ятдесят євро з тисячі літрів – це дві тисячі гривень. Ну, дві гривні з, кож-, з кожної літри ми платимо акциз. Якщо я заправляю газу там десять відсотків, так, якщо грубо кажучи, на триста п'ятдесят гривень кожного дня я заправляю газу, я тридцять п'ять гривень кожного дня платю, платю тільки акцизно, акцизний збір на газ. Так, це не прямі, це не прямі податки, але прямих такси, таксисти не платять. Не платять. Нічого не йде в пенсійний фонд, нічого не йде там нікуди. Такі справи. І, ну, як Ч П з дві тисячі десятого року хочу сказати е, ну, своє трошки бачення. Та от мене зовсім не влаштовує... У нас нормальна система зараз по веденню бізнесу, невеликі е, податки, в принципі, невеликі, е, якщо враховувати там досвід інших держав, дуже зручно вести бізнес, тому що електронні сервіси в нас вообще отакі во. Ти можеш вести це все легко. Мені не подобається єдиний соціальний внесок двадцять два відсотки від мінімалки. По-перше, ти його маєш платити незалежності, якщо у тебе відкритий ФОП, ти його маєш платити. Ну, зараз на період воєнного стану це не потрібно. Але, ну, можеш добровільно його платити. Але цей ФОП, ну, цей Є С В, він йде в загальний котел. Це в нас існує ще з радянських часів е, солідарна система пенсійна. І ми зараз платимо в котел, звідки там з цього котла тобі йде мінімум, то що ти платиш з мінімалки, тобі особисто на накопичення нічого не йде. Ти платиш в котел, платиш судді, який получає пенсію там сімдесят там, тисяч і більше, платиш в оцей в загальний котел.
Мене це не влаштовує, чесно. Я хочу єдиний соціальний внесок, який буде накопичуватись на окремому моєму рахунку, е- і е- нараховуватиметься на нього дохід, щоб у мене було накопичення, щоб ці суми, якщо я е, ну, вдруг не доживу до пенсії, щоб ці суми десь накаплювалися, щоб ці суми могли перейти моїй дитині, щоб я був особисто зацікавлений платити цей податок. Коли ти платиш його в загальний котел, це бред. Це сущий бред. Не знаю, як слово це українською звучить, але це нісенітниця. Просто це, ну, це не спонукає тебе платити податки. Просто не спонукає. Коли вони йдуть тобі в, особис, в особистий рахунок, коли ти бачиш, я маю, дивіться, як я, я буду зацікавлений платити е, пенсійні внески, якщо я зайду в свій кабінет пенсійного фонду на порталі, і там в мене буде окремий рахунок, де буде накопичуватися якась сума моїх податків. А так вони йдуть в нікуди. Просто в нікуди. Ми бачимо, як зараз витрачаються бюджетні кошти. Я бачу, як купляють сакури, шмакури, купляють <laughs> в лавочки втридорога і все таке. Це зовсім інша історія. Щоб змінити наше відношення до податків людей, щоб люди самі хотіли платити податки, ну, потрібно змінити цю систему. От і все. Зараз система, звичайно, в нас ніхто, по суті, не платить податки. Ніхто, ні. Більша частина цих всіх фрілансерів, таксистів, люди, які там через Інстаграм продають там різні речі. Все це, звичайно, ну, не є добре і це не, не нормально. Але щоб це було нормально, потрібно щось змінювати. Отакі справи.